Заспокоюватись немає підстав. Адже фактично криміногенна обстановка в області є вкрай напруженою. Кількість особливо тяжких злочинів збільшилась на 58% та продовжує зростати. Так, якщо в минулому році в Могилів-Подільському районі такі злочини не були зареєстровані, то сьогодні ми маємо вже 14, у Гайсині 18 проти 1 в минулому році, у місті Вінниці ріст з 25 до 39, у Вінницькому районі з 2 до 8. Кількість тяжких злочинів залишається на минулорічному рівні. У той же час у Жмеринському, Томашпільському, Ямпільському районах відбулося суттєве зростання кількості злочинів цієї категорії. Більше того, особливе занепокоєння викликає ріст умисних вбивств. Так, у поточному році їх скоєно вже 18, і це на 50% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тільки в березні вчинено 8 умисних вбивств. Третина вбивств від загальної кількості залишається нерозкритими. У Жмеринському районі протягом неповних 3 місяців зареєстровано 2 вбивства. Ми повинні звернути увагу на ці райони, посилену увагу, ретельно вивчити причини такого різкого зростання і вжити невідкладних рішучих заходів до виправлення становища та стабілізації криміногенної обстановки в цих районах. Значна частина тяжких та особливо тяжких злочинів вчиняється з корисливих мотивів із застосуванням зброї, проникненням в житло та в стані алкогольного сп'яніння. Зухвалість вбивств вражає. Вбивства вчиняються групами осіб, заздалегідь ретельно продуманими планами. За жертвами тривалий час здійснюється спостереження. Найбільш кричущими є факти вчинення розбійних нападів, поєднаних із убивствами, що мали місце в Могилів-Подільському та Вінницькому районах області. Так, на початку березня в селі Зарванці Вінницького району невідомі особи вчинили розбійний напад із проникненням у домоволодіння подружжя, нанісши останнім множинні тілесні ушкодження та заволоділи грошовими коштами і виробами з дорогоцінних металів. Внаслідок отриманих ушкоджень чоловік помер. В місті Могилі-Подільському в такий самий спосіб двоє невідомих заволоділи грошовими коштами місцевих жителів. Власника будинку, в якому сталася подія, вбито. Його дружину у важкому стані доставлено до лікувального закладу. Який резонанс в суспільстві викликали вбивства із розчленінням трупа, вбивства малої дівчини, поєднане з ґвалтуванням, які знаходяться у всіх на слуху. Збільшилася кількість вчинених розбійних нападів. Уявіть собі, на 87%. За неповних 3 місяці їх вчинено вже 19, з них 5 в місті Вінниці, 2 в Чернівецькому районі, і лише у 9 з них встановлені особи, що причетні до їх скоєння. Окремі розбої вчиняються під прикриттям масових акцій протесту або під іменами осіб, які активно протистоять сепаратизму. Змушені констатувати той факт, що внаслідок відчуття безкарності відбувається ріст зґвалтувань більш ніж на 30%. В поточному році їх вже вчинено 9, у той час як у минулому році їх було зафіксовано 6. Поряд з цим не можу не звернути увагу і на ріст на рівні 16% кількості випадків порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Кількість ДТП із летальними наслідками збільшилась більш ніж вдвічі.
За 2,5 місяці вже скоєно 68 кримінальних та 328 адміністративних правопорушень, пов'язаних з порушенням порядку придбання, зберігання та продажу вогнепальної, холодної та пневматичної зброї, бойових припасів. Виявлено 52 випадки незаконного кримінально караного поводження із вогнепальною зброєю, що так само має тенденцію до зростання в порівнянні з минулим роком. Зокрема, в кінці лютого цього року в одному із сіл Гайсинського району невстановлені особи проникли в приватне домоволодіння, де заволоділи шістьма одиницями мисливської зброї, чотири гладкоствольної та дві нарізної. За вказаним фактом розпочато та проводиться досудове розслідування за ознаками злочинів, передбачених частиною 3 статті 186 та частина 2 статті 262 Кримінального кодексу України. Вважаємо, що є необхідність посилити заходи, спрямовані на збереження зброї, боєприпасів та вибухових речовин. З цього приводу пропонується провести перевірки дотримання порядку їх збереження в правоохоронних органах, пенітенціарних установах та спеціалізованих підприємствах, аби попередити випадки їх викрадення чи привласнення. Правоохоронці повинні повернути в законне русло безконтрольне використання окремими активістами зброї, обіг викраденої зброї. Завтра вона може вистрілити. Як приклад, в ніч з 12 на 13 березня із невстановленої зброї невідомими пошкоджено вікна трьох маршрутних таксі, що здійснювали перевезення пасажирів. За даним фактом розпочате провадження, вживаються заходи до встановлення винних осіб та притягнення їх до відповідальності. Також не можу не зупинитися на ще одному важливому і вкрай болючому питанні. Вся громадськість сьогодні очікує рішучих кардинальних змін на краще в сфері боротьби з корупцією. Однак, незважаючи на проведені координаційні заходи, усі правоохоронні органи області у цьому напрямі не допрацьовують, і зміни на краще, на жаль, дуже повільні. Це стосується прокурорів на місцях. Координаційні заходи на місцях є явно недостатніми. Прокурорами не виявлено жодного адміністративного корупційного правопорушення. Суттєво знижено роботу щодо виявлення корупційних кримінальних правопорушень шляхом правозахисної діяльності. Усього правоохоронними органами області складено вдвічі менше протоколів про адміністративні корупційні правопорушення, ніж за аналогічний період минулого року. Підрозділами Служби безпеки України складено та направлено до суду в 2,5 рази менше протоколів, ніж за аналогічний період минулого року. Знижено роботу правоохоронців у сфері боротьби з корупцією кримінально-правовими заходами. Наразі до суду направлено лише 6 обвинувальних актів про злочини з ознаками корупції, у той час за перший квартал 2013 – 14.